Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. З серпня місяця в Україні фактично скасовується Господарський кодекс. Про це говорять представники різних сфер діяльності, в тому числі і медичної діяльності. Це матиме наслідки, тому що дуже багато справ у нас замикаються на Господарський кодекс. Я маю на увазі судових справ, потім загалом господарська діяльність, вона врегульована. Не всі країни мають Господарський кодекс, але навіть Сполучені Штати його мають, Україна має. І ми б могли б не говорити про цей момент, якби це не стосувалося системи охорони здоров'я і чергового етапу зміни організаційно-правової форми лікарень. Я хочу нагадати, що перша хвиля зміни організаційно-правової форми лікарень, вона розпочалася 2017 року, коли лікарні з бюджетних установ перетворювалися в некомерційні комунальні підприємства. Цьому передував, звичайно, скандал за часів урядування Сандро Квіташвілі, коли у нас намагалися одразу змінити організаційно-правову форму з бюджетної установи в товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ, там де статутні фонди, <clears throat> і акціонерні товариства. Це передбачало корпоративне управління, це передбачало банкрутство лікарень і це передбачало приватизацію. Банкрутство не завжди закінчується приватизацією, банкрутство може закінчитись просто скасуванням лікарні, фактично ліквідацією її, демонтажем, знесенням і побудови на місці лікарні якогось торгівельно-розважального комплексу. Тоді цей скандал втихомирили і сказали, що, мовляв, не переживайте, все залишається в комунальній державній власності, просто тоді ці лікарні вони будуть називатися підприємствами, але не комерційними і комунальними. І ось під час війни завжди це робиться непомітно, ніхто цього не помічає, не звертає на це увагу. І лікарні поступово переходять під корпоративне управління і переходять до концесії, до таких речей, які пов'язані фактично з комерціалізацією. Але коли це говорять люди з інших сфер, медики на це не сильно звертають увагу. Ну, коли це говорять люди, які мають медичну освіту, як я, але не працюють в медицині, на це теж ніхто не звертає увагу. До речі, багато лікарів, які працюють в закладах навіть третього рівня, в обласній лікарні, вони взагалі не підозрюють, що їх чекає там з серпня місяця, що їхня лікарня вже буде товариством з обмеженою відповідальністю, акціонерним товариством, що у них вже буде корпоративне управління. Я не знаю, чому не реагують на це керівництво, головні лікарі. Мені складно сказати, тому що це передусім їх стосується, вони вже не будуть одноосібно управляти цими закладами. Тобто лікарі про це не здогадуються, які практикують. І якщо навіть вони будуть щось казати, то, ну, як правило, на них не звертають увагу. На їх думку не звертають увагу. Я десь підчікував, можливо, хтось з людей, які відомі, нарешті скажуть про цю проблему і скажуть про те, що медицина комерціалізується, і лікарні у нас тепер будуть суб'єктами підприємницької діяльності, фактично працювати так, як перукарні, таксомоторні якісь служби, ну і щось в такому напрямку. Так, безперечно, зберігається нібито державне замовлення, але воно буде переспрямовуватися до суб'єктів ринку. Оце важливо розуміти. І ось тут раптом сплила така дуже цікава інформація, на яку я звернув увагу. Виявляється, у нас от прямо сьогодні, от я пишу цей блог 22 травня, в цей день відбувається Національний форум охорони здоров'я за участі ВІП-осіб, керівників галузі, політичного рівня та інше. Пише про це Костянтин Надутий. Костянтин Надутий – людина відома, дуже відома, ну, в медичних колах принаймні. Це один з ідеологів реформи там в свій час. І якщо вже Костянтин Надутий пише про загрозу комерціалізації, то, очевидно, нам уже нарешті всім потрібно звернути на це увагу. Я трошки зупинюсь на цьому форумі, тому що це я вперше таке зустрічаю. Я хотів би сьогодні його відвідати, але я не знаю ні міста, чи це Київ, чи це Львів, я не зміг добитися, де проходить. Ні місця, це якийсь готель, палац, ще там щось. Ніхто не знає. Ну і, звичайно, час. Всі запитуються, де і що і як, але якийсь секрет. От Основна мета, про що буду сьогодні говорити на цьому форумі, прямо в цей час, коли я пишу цей блог. Це покращення доступності та якості медичних послуг в умовах воєнного стану та післявоєнний період, забезпечення фінансового захисту пацієнтів та медичних працівників, підвищення престижності професії лікаря, обговорення питань лікарського самоврядування, професійних стандартів, залучення молоді до розвитку медичної професії. Можливо, там повідомлять бачення перспектив галузі. Ну і далі пише Костянтин Надутий, що в інтернеті анонсу, на жаль, немає. Ознак публічної дискусії ніде, крім пабліків, якісь критичні матеріали. А не виявилось також, що саме буде в повідомленнях, можна лише здогадуватись. Тобто, ну, це не бувала якась річ, як на мене, коли проводиться національний форум охорони здоров'я в режимі таємності, секретності. І ніхто не може зрозуміти, ні де він проводиться, ні про що там особливо. Ні, про що от тут якби написано, про що тут говорити. Але хто буде говорити? Хто говорить на ці теми? Мені дуже цікаво. Це якась, ну, небачена загалом ситуація. І ось, уже наближаючись до теми нашої розмови сьогоднішньої, про які загрози пише Костянтин Олександрович. Реформа підходить до логічного завершення системної приватизації мережі і комерціалізації найважливішого соціального сектору держави, який має в тому числі безпекове значення. Тобто тут явний дисонанс. Говориться про покращення якості, наближення, про особливості надання медичної допомоги в умовах війни і в повоєнний період, але одночасно, фактично, з серпня все це комерціалізується і переходить в ринок. Яким чином ринок і комерціалізація покращить якість, здешевить, наблизить, ну, для мене це складно сказати. Наступний, в результатах, наступний пункт. Негативні наслідки такого підходу доведені численними прикладами, в тому числі в країнах ЄС. Це важливий, до речі, момент. Тобто ми завжди орієнтуємось на ЄС, виявляється, є досвід комерціалізації, він виявився негативним, про це всі говорять, але у нас ігнорують цей досвід і йдуть тим шляхом, який вже визнаний як недоречний. Про що доповідали учасники тих подій на навчальних заходах, які в Україні організовувала Єврокомісія ще у 2000-х роках.
Водночас перемогу у війні визначатиме дедалі більш ефективність внутрішньої політики, а не звитяга, ну я би так сказав, а не лише звитяга бійців і мудрість полководців на фронтах. Ось такий результат на нас чекає. Тут теж я б хотів би скористатися дописом від 15 травня Костянтина Надутого. І тут, скажімо так, в єдиний континуум виведені за хронологічним критерієм події, які відбувалися. Пункт перший: з 2016 року медики надають не допомогу, а послуги. Це, до речі, ринкова категорія. Я завжди виступав проти такої категорії і говорив, що послуга – це словник ринку. Послуга – це словник ринку, це глосарій ринку. Це не просто так ми переходимо від меддопомоги до послуги. Послуга передбачає те, що пацієнт більше не пацієнт, а клієнт, а той, хто надає цю послугу, може і вправі від неї відмовитись. І ми до цього прийдемо рано чи пізно, і ми приходимо. Але все одно у нас запровадили послуги і обґрунтовували, що саме має бути це не допомога, а послуга. І казали, що так більш сучасно і правильно. І тут немає ніякого підвоху, і не потрібно шукати якоїсь там філософського обґрунтування таким речам. Другий пункт. Медпослуги ексклюзивно виведені з-під дію закону про ціни і ціноутворення, і медзаклади не мають права позиватися в суді на збитки, понесені внаслідок необґрунтованості тарифів. Це важливий момент також. Я, до речі, про нього не знав. Встановлених державою однобічно. Національна служба здоров'я України має право штрафувати заклад, якщо він намагається збалансувати бюджет через неправомірну співоплату з боку пацієнта. Тобто тарифи встановлюються однобічно державою, вони недостатні, і заклад намагається збалансувати співоплатою, доплатою з боку пацієнта, але Міністерство охорони здоров'я забороняє це робити. Лікуйте от за тими тарифами і за тими призначеннями, за тим забезпеченням медикаментозним, яке ми надаємо. А якщо будете робити щось інакше, вимагати доплату, то це будуть штрафи. Четвертий пункт. Конституція забороняє скорочувати мережу державних і комунальних медзакладів. Внаслідок останніх законодавчих новел у нас у 2025 році усі державні комунальні медзаклади втратять цей статус. Їх можна буде скорочувати, у тому числі через банкрутство. Тобто, якщо поки що некомерційні комунальні підприємства не можна скорочувати через банкрутство, І їх ліквідація вимагала неабиякої правової еквілібристики, тому що багато пологових будинків по Україні закривається. Ось. І це все одно всупереч Конституції робиться. Але це, важко робити і потрібно докладати зусиль. Причому діяти на межі фолу завжди це викликає суспільний резонанс, і це робити непросто. П'ятий пункт. Громади не зможуть рятувати фінансово медзаклади, які ще вчора були в їх власності. Адже за бюджетним кодексом з місцевих бюджетів можна фінансувати лише заклади комунальної власності за відповідними бюджетними програмами. Важливий дуже пункт, дуже важливий пункт, тому що всі ці роки переконували, що відповідальність за надання медичної допомоги несуть місцеві органи влади. Якщо вони дбають про своїх людей, то вони тоді повинні знаходити кошти з місцевих бюджетів і цими коштами дофінансовувати те, що там держава не дофінансувала. І тут раптом з'ясовується, що громади не зможуть більше рятувати фінансово медзаклади і нічого не зможуть дофінансовувати. В Києві, наприклад, столиці України, завжди діяла надбавка для медиків столичних, тому що заробітні плати для медиків в столиці вони виглядали неадекватними. Ніхто не зможе працювати на такі зарплати. Тобто Київ – це не Жмеринка, ціни вдвічі вищі, і тут мають бути і зарплати вищі. Безперечно, ці надбавки не були 100%, тобто вдвічі не підвищували оплату праці лікаря чи там медичних працівників, але принаймні щось там вирішували і допомагали. Лікарів можна було тут якось затримати на місці в столиці. Тепер ж цього всього не буде. Як далі це все має функціонувати, ніхто, схоже, не дає собі, не задає таких запитань. І за бюджетним кодексом з місцевих бюджетів можна фінансувати тільки заклади комунальної власності. Всі лікарні припиняють бути закладами комунальної власності. Ось що нас чекає з серпня цього року. Все це робиться, ще раз підкреслюю, тихо, не публічно, Законами, які мають якісь такі назви, коли ніхто не здогадається, що зашито в цих законах, і просуваються ось такі речі. І це свіжа інформація, 15 травня цього року. І про це пише Костянтин Надутий, людина, яка працювала в Києві над реформою, і він знає і розуміє, про що пише. Але поки що, наші засоби масової інформації, телемарафон, вони роблять вигляд, що не бачать, чи в них є вказівка на це не звертати увагу. Мені складно сказати, але це дуже серйозний виклик. Ну, очевидно, що влада, вона намагається якось парирувати наперед всі ці зміни і говорить, що досягнуто неабияких результатів в фінансуванні сфери охорони здоров'я. І з наступного року вже фінансування збільшується там на цілих 17 мільярдів гривень. Було там 200 мільярдів, тепер 217 мільярдів гривень. Що я хочу сказати спочатку щодо фінансування. 217 мільярдів гривень, які будуть виділятися на державні, на фінансові гарантії, на держзамовлення державне по наданню цих медичних послуг, вони легко перетворюються в 100 мільярдів, тому що приватні заклади, фактично вони вже будуть приватні, вони одразу перетворять одну бюджетну гривню в 50 копійок. Одна гривня в солідарному сегменті, в бюджетному сегменті це 3 гривні в комерційному сегменті. Тому що комерційний сегмент, він завжди автоматично заточений на збільшення прибутку і на пропозицію послуг комфорту, які не потрібні клієнту вже, тому що це вже не пацієнт. І це буде як ракова пухлина розростатися, то ці бюджетні гроші, вони будуть витрачатися на парамедичну діяльність, на парамедичні послуги, як то послуги зв'язку, послуги інтернету, послуги комфортного перебування в палаті, ще там, ще там, ще там щось. Це не буде мати нічого спільного до рятування життя громадянина і до лікування. Ну, для прикладу можна порівняти бюджетну модель, державну, краще сказати, державний сегмент з плацкартним вагоном. Тобто Ви завжди доїдете з тією самою швидкістю з пункту А в пункт Б, але з меншим комфортом в порівнянні з купейним вагоном чи з СВ. Комерціалізація тим небезпечна, що вона буде роздувати послуги, не пов'язані безпосередньо з лікуванням і з рятуванням життя. І бюджетні гроші будуть з'їдатися саме в цьому напрямку. Потім будуть обов'язково обрані клініки, яким буде надано ексклюзивне право користуватися бюджетними грошима, їм буде даватися державне замовлення. І це державне замовлення може бути зовсім не бути гарантом того, що все буде відбуватися для пацієнта, і це буде в режимі співвідношення оптимізації, збалансування ціни і якості. Такого не буде. Буде віддаватися пріоритет прибутковим напрямкам діяльності, які не ризикові, тобто будуть лікуватися ті пацієнти, які хворіють легкими захворюваннями і які мають менший відсоток ускладнень. Все буде зміщуватися в цьому напрямку. Все інше буде витискатися в приватні заклади, які, в принципі, не реальні приватні заклади, не ті, які створила держава, а реальні приватні заклади, вони, в принципі, заточені на те, щоб уникати всіх складних випадків хронічних пацієнтів, те, що передбачає або прогнозовано має високий відсоток ускладнень. І мені навіть важко сказати, чим це закінчиться. Ясно, що ті люди, які не мають грошей, вони просто будуть помирати. А ті люди, які будуть з хронічними захворюваннями, які характеризуються низькою прибутковістю, вони будуть витіснятися в жорсткий комерційний сегмент, де ціни будуть, ну, не знаю, це в рази, в 5 разів вищі, ніж вони от для інших там випадків і нозологій. Це дуже небезпечний напрямок, про який теж ніхто не хоче говорити. І найголовніше це Комерційний сегмент, він має головну опцію – це відмовляти в наданні послуг. Ніхто не може примусити таксиста вести вас за гроші. Ви можете платити подвійний тариф, потрійний тариф, в 10 разів більше. Якщо таксист не хоче вас вести, він не буде вас вести, і ніхто не примусить його це робити. Я вже не кажу, що повністю ламається система, яка діє за замовчуванням, коли пацієнт потребує вищого рівня кваліфікаційного, і структура, яка знаходиться в ієрархії вище, вона зобов'язана забрати пацієнта, який потребує більш складного і більш кваліфікованого лікування. Більше таких зобов'язань не буде. Фактично ми можемо говорити, що ламається ієрархія, ламається система. Система передбачає узгодженість дій, взаємовиручку, синергію, взаємодію, не конкуренцію. Ринок – це завжди проти синергії, це завжди антагонізм, це завжди конкуренція, і це виключно для ресурсів, а не для пацієнта. Це важливо розуміти. Пацієнт і взагалі все, що отримує клієнт в ринку, це в плані якості. Це, ну, якби побічний продукт цього всього. Тому що первинне – це завжди гроші. А в медицині це особливо буде проявлятися. І замість підвищення якості лікування люди отримують підвищення якості комфорту, краще будуть стіни пофарбовані, більше буде телевізорів, якихось розважальних речей, можливо, смачніше будуть там годувати в цих приватних клініках. Але щодо суті справи, суть справи постраждає, тобто лікування значно погіршиться. Це потрібно розуміти. Закінчуючи розбір цієї ситуації, я хочу сказати, що це абсолютно закономірна фіналізація, яка була ще очевидна в кінці 2000-х років. І я завжди шукав людей такого лівого спрямування, які би були там членами соціалістичної партії, які би взялися за цей напрямок і пояснили, що комерціалізувати систему охорони здоров'я неможливо, і на рівні ідеологічному, теоретичному просто би розбили на початку спробу відходу від медичної, від термінології, від глосарію, коли медична допомога замінилася на медичну послугу. Це треба було робити в зародку, на самому початку. Якби цього було якщо б тоді нам вдалося відстояти медичну допомогу, і ніхто б не говорив про медичну послугу, ми б не дійшли. Були програні перші фундаментальні битви на ідеологічному, філософському рівні, тому от зараз ми пожинаємо такі результати. Все це буде робитися приховано. Я думаю, що навіть ніхто не відреагує, і широкий загал не буде знати, що у нас тепер лікарні не є некомерційними комунальними підприємствами, а акціонерними товариствами ТОВ, і у них вже там корпоративне управління, концесія, якісь інвестиції заходять, і люди повинні вже лікуватися за принципом «заплати або здохни». Це єдиний принцип, за яким працює, в принципі, комерційна лікарня. Заплати або здохни. Немає грошей, на цьому все закінчується. І все. Ось. От така, якби, у нас ситуація. До неї йшли всі методично і планомірно. Планомірно. І люди, які зараз обурюються і викривають всю цю ситуацію, вони теж були причетні до того, що нас чекає. На цьому дякую всім за увагу. Я не, скажімо так, мета запису цього відеоблогу – це зовсім не там змиритися і прийняти, ні. Це поінформувати і нарешті озброїтися аргументами і тезами, і кожному на своєму рівні. Блог дивляться ж не тільки там пацієнти, а в тому числі лікарі. Лікар – це ж не ремісник, який тільки просто може щось там рівняти перегородки носові, там щось робити в середньому вусі чи ще десь там, в якихось отворах там заглядати і вирішувати питання. Він же ж має розуміти загалом ситуацію. І якщо лікарі передусім озброяться контраргументами і нарешті зададуть запитання, а де ж проводився Національний форум охорони здоров'я, чому не чути нашого голосу, я думаю, все зміниться. Вся ця реформа і всі от такі от речі, вони розраховані на пасивність і байдужість. І, на жаль, лікарі демонструють цю пасивність і байдужість, і, ну, для того, щоб якось підбадьорити, дуже колись Віктор Григорович Сердюк сказав правильну річ, що вона розрахована, така модель реформування, вона більше підходить для ветеринарії. Тому що Свині, корови, кози, барани, вони мовчать, вони нічого не говорять. І коли запроваджували цю реформу, яка зараз фіналізується, вона, в принципі, була розрахована, що ніхто ні на якому рівні нічого не буде говорити, не буде сперечатися і не буде чинити спротив чи опір цим всім процесам. Так воно і відбулося. Фактично, це така реформа за моделлю ветеринарії. Ну, на жаль, так. Гаразд. На все добре. Поширюйте це відео. До наступних зустрічей.